Всім привіт! Ви на курсі тестування ПЗ українською, з вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо програму Jmeter. Jmeter – це програма, яка допомагає нам робити навантажувальне тестування, тобто перформанс-тестування. Чому ця програма в кінці модулю A P I? Тому що Jmeter використовує якраз A P I-запити для того, щоб навантажити систему. І якраз курс A P I ми щойно вивчили, тому давайте по-свіженькому. Для того, щоб почати роботу, нам потрібно встановити дві програми. Перша – це Java з цього сайту, а друга – це Jmeter. Посилання на сайти я залишу в описі під відео. В першу чергу качаємо Java, натиснувши на кнопку «Завантажити Java безкоштовно». Натискаємо «Погодитися», і в нас вже щось встановилось. Коли воно завантажиться, то натиснемо по цій кнопочці дабл-кліком. Тут я натискаю на кнопку Install і чекаю, поки вона встановиться. І в мене з'являється вікно You've successfully installed Java, значить, ми успішно її встановили. Окей, тепер переходимо на сайт jmeter apache dot org і натискаємо на Download Releases. І із бінарників ми обираємо zip, тобто натискаємо от сюди. Качається архів, і коли він встановиться, ми також по ньому дабл-клікаємо, відкриваємо його. І ми копіюємо цю папку і вставляємо туди, куди нам зручно. Я обрала завантаження. Тепер відкриваємо цю папку і відкриваємо папку Apache Jmeter п'ять чотири один. Після цього нам потрібно відкрити папку bin і оцей файл apache jmeter крапка jar. Запускаю його, і в мене відкривається сам Jmeter. Тепер я швиденько розповім про основні кнопки, які ми будемо тут використовувати. В першу чергу зліва буде панель, в якій знаходяться наші тести. Вони будуть у вигляді невеликих полосочок, які можуть запускати різні рани на різних сайтах. Наприклад, запустити сотню юзерів на один сайт і так далі. Тобто тут буде таке допоміжна, такий допоміжний робочий простір. По центру в нас звичайний основний робочий простір. Тут ми додаємо тести, додаємо деякі характеристики до них і запускаємо їх. Вгорі в нас є панель з різними кнопочками. Перша кнопочка допомагає створити новий тест-план, новий файл. Далі йде темплейти, тобто ми можемо з допомогою певних шаблонів створювати файли. Наступна кнопка – ми можемо відкрити певні файли, але, само собою, ми можемо відкрити файли тільки розширення J M X. Можемо зберігати нашу роботу в окремі файли для того, щоб, наприклад, через тиждень знову їх відкривати і запускати.
Тут є три дефолтні кнопки: вирізати, скопіювати і вставити, тобто Ctrl-X, Ctrl-C та Ctrl-V. Та Toggle ми не будемо використовувати. Start – це коли ми запускаємо один тест. Start no pauses – це означає, що ми запускаємо без пауз. Stop – зупиняємо тест, і Shutdown, тобто повністю вимикаємо. Також тут є дві кнопочки "Очистити" та "Очистити все", і ми будемо їх використовувати на практиці. І далі є кнопочка "Пошук", "Очистити пошук" і дві кнопочки Help, якщо у вас є бажання прочитати багато страшної документації. Сподіваюся, у вас немає цього бажання, як і в мене, тому давайте починати працювати. Почнемо із тест-плану. Це місце, в якому ми будемо створювати наші невеликі тести. Я натисну правою кнопкою по цьому тест-плану, натисну на Add, далі Threads і створю thread-групу, тобто групу потоків. Thread-група – це, вважайте, що папочка, яка буде містити в собі запити, і вона має певні властивості. І ці властивості будуть говорити нам наступне. Скільки користувачів одночасно повинні виконати якийсь A P I-запит, за скільки секунд вони повинні це зробити, і скільки разів вони повинні це зробити. Дивіться, отут є три відповідні рядочки: Number of threads users, ramp up period і loop count. І, допустимо, я хочу, щоб сто користувачів, ввожу тут сотку, за десять секунд зайшли мені на сайт, наприклад, п'ять разів, то в мене будуть от такі дані. Тобто сто користувачів протягом десяти секунд повинні зайти на сайт п'ять разів. А якщо я, наприклад, хочу один користувач за одну секунду один раз, то я просто введу три одинички. Давайте дамо назву нашій групі, наприклад, це буде тест Petstore. І я хочу спробувати вставити сюди запит, який береться з Petstore, який ми використовували на попередніх уроках. Це буде get pet by status. Давайте спробуємо. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно правою кнопкою натиснути по тест Petstore або по цій thread-групі, яку ми щойно створили, натиснути на Add та серед семплерів обрати H T T P Request. Бачите, тут можна багатьма способами робити навантажувальне тестування, наприклад, з допомогою JUnit реквестів. Але ми обираємо H T T P Request, тому що це типові A P I запити, які ви вже знаєте і вмієте ними користуватись. І, відповідно, в ці місця ми будемо вставляти, розбивши на частини, наш A P I або H T T P U R L, тобто посилання. І оскільки я буду користуватися Petstore, то копіюю його основну частину і вставляю в server name or I P. Тобто тут буде основна частина посилання. Далі в протокол я вставляю H T T P S. Ну, ми пишемо або H T T P S, або H T T P, залежно від того, чи є тут замочок на сайті.
А в path ми будемо писати slash pet slash find by status. Обов'язково потрібно враховувати регістр, тобто висоту літер, щоб вона відповідала тому, що в нас є в A P I запиті. І оскільки find by status він користується параметрами, от бачите тут статус, то ми повинні скористуватися вкладочкою Parameters і додати сюди статус. Значить, тут буде статус, а в value вводимо available. Додали. Тепер нам потрібно ще правою кнопкою натиснути по тест плану і натиснути на Add Listeners View Result Tree для того, щоб ми могли бачити результат нашого теста. Окей, давайте подивимося. Тут у нас один юзер. Давайте спробуємо запустити такий маленький тест, який спробує гетнути тваринок по статусу Available тільки один раз одним юзером та за одну секунду. Для цього ми натискаємо на Play. Yes, зберігаємо request для цього. Ой, не в ту папку. Нам запропонували зберегти request, нам потрібно його зберегти кудись не сюди. Давайте файл, Save As, але не в системну папку, як я щойно натиснула. Хай це буде users, Попелюха, от сюди. І тепер можна натиснути на кнопку Play. Запускаємо тест. Тест упав. Illegal characters found in host. Окей, то воно хоче, щоб... М, напевно, воно хоче, щоб тут не було цих слешів. Тому я звідси з server name або I P слеші удалю і вставлю вниз в path. Запускаємо ще раз. І цей запит пройшов. Дивіться, отут. Код двісті ОК, тобто один користувач успішно надіслав запит на цей вебсайт. І ми навіть можемо подивитися response data, от така велика дата нам прийшла. Окей, тепер давайте спробуємо навантажити цей запит, ну, тобто навантажити сайт Swagger і збільшити кількість юзерів до двадцяти. І хай двадцять юзерів зроблять мені це за дві секунди. Натискаю на Play, бачите, поки запускається, то ці кнопки Stop світяться, а коли запуск завершений, то вони вже сірі. І в нас є двадцять запитів, і всі двадцять успішно пройшли. Окей, значить, навантаження із двадцятьма користувачами пройшло успішно. Давайте збільшимо кількість користувачів до сотні. І хай вони працюють в мене за п'ять секунд, а я тим часом очищу оці запити і запущу.
Дивіться, от по п'ять, чи по скільки я там говорила, зараз порахуємо, додається цих запитів постійно, постійно, пачками-пачками. І от у нас двісті запитів з'явилося, і вони всі знову успішні. Зараз скажу, по скільки вони йшли. Отже, у нас є сто запитів, і у них було на це все п'ять секунд. Тобто, якщо сто поділити на п'ять, то в нас було двадцять запитів в секунду. Тобто, одна пачка запитів, яка запускалася, повинна була складатися із двадцяти запитів. Окей, і так не навантажилося. Давайте тепер спробуємо, я не знаю, чи це законно, покласти даний сайт. Я хочу, щоб тут було десять тисяч запитів за п'ять секунд. Завантажуємо і молимося, щоб мене ніхто не кікнув і не звільнив. Що відбувається? Я убила не сайт, а Apache Jmeter. Ну, тут вгорі видно, який зараз рахунок, так що дивіться. В нас тут є їх десять тисяч, і зараз залишилося дев'ять дев'ятсот, дев'ять дев'ятсот вісімдесят три. Тобто тут навіть сам Jmeter не справляється, хоча я сказала йому зробити це за п'ять секунд. А він тут фігачить запити. Давайте почекаємо, дамо йому трохи часу. Будемо скролити вниз. О, дивіться, вже почали падати ці запити. Ми можемо вже стопити, тому що цей навантажувальний тест ніби вже впав, бо вже почалися червоні запити. Цей сайт не витримує такого навантаження. Говорить нам, будь ласка, почекай трошечки, ми закриваємо всі твої ці запити. Чекаємо. Тим часом я хочу навантажити ще один сайт. Хай це буде не з допомогою цієї A P I, яку ви бачите в Swagger, а за допомогою просто переходу на посилання на сайт. От у нас є оцей сайт, наприклад, я зазвичай в ньому накладаю текст на картиночки, і я хочу навантажити його великою кількістю користувачів. Я копіюю його посилання і так само вставлю його сюди. Частину H T T P S переносимо до протоколу, частину після слеша переносимо в path і позбавляємося слешів із server name or I P. Давайте назвемо цей тест так само, як веб-сайт watermarkly крапка com. І навантаження в нас хай буде сто користувачів за п'ять секунд. І запустимо даний тест і подивимося на результат. Що буде, якщо сто користувачів одночасно зайде на сайт Watermarkly? Дивіться, сто користувачів у нас пройшло, тобто даний тест у нас успішний. А якщо я хочу, щоб тут була тисяча користувачів за п'ять секунд, зараз очищу результат. Запускаю тест, давайте подивимося, тут вгорі справа показуються результати.
Ставлю галочку на Scroll Automatically, щоб воно само автоматично скролилось донизу. Дивіться, поки що ці всі запити зелені, вся тисяча, поки що жодного червоного не було. І поки що в них все добре. Давайте відкриємо любий із них і побачимо, що тут статус двісті ок. Тут є час завантаження, час підключення. О, і пішли, дивіться, перші впавші тести. Давайте спробую зловити хоч один із них. О, зловила. Тобто я апішками майже-майже поклала даний сайт. Спробую трошки поперезавантажувати його, але, напевно, він у мене все-таки буде нормально працювати. Але дивіться, в більшості запитів він просто дійсно падає. Тобто деякі проходять, деякі падають. Бачите, ми успішно навантажили даний тест. Можемо бачити, скільки завантаження зайняло, скільки підключення зайняло. Я думаю, що це мілісекунди, значить це п'ятдесят одна секунда, а це дуже багато. І ми бачимо, що дуже багато наших запитів в кінці в нас впало. І, в принципі, в цьому вся суть завантажувального тестування, щоб потім подивитися на результати, скільки часу це все зайняло і на, на який час почали падати тести. І тепер ми можемо це зберегти, дивимося, куди зберігаємо, дивимося, що у нас розширення J M X, і потім можемо скинути нашим девелоперам, щоб вони спробували це діло у себе. І подивилися, чому ж падає даний сайт. І останнє, що я хочу сказати, що не з всіма сайтами так можна зробити. Деякі повернуть нам чотириста три Forbidden, тому що багато сайтів вимагають аутентифікації. А тут ми ніякої аутентифікації не робили, ми просто брали посилання та заходили на нього. Сайт з авторизацією, напевне, буде вимагати якогось токену чи якийсь cookies, і вони повинні передаватися в параметри. Параметри в нас знаходяться ось тут. Тобто, якщо ви хочете погратися з цим токеном, то вам доведеться спочатку авторизуватися, взяти цей токен, і тоді в name вставляти слово токен, а в value саме значення токена. Але тоді дуже швидко спалять, хто саме навантажував систему, і, можливо, вас тоді забанять. Тому не всі сайти нам одразу ж повернуть двісті, деякі сайти будуть вимагати токен, і якщо у вас немає, то якщо ви хочете погратися на практиці, вам доведеться підбирати такий токен. Тому раджу обирати такий сайт, який не вимагає тут авторизації для практики. Отже, ми з вами щойно розглянули основний функціонал. Основний функціонал – це відправити стільки запитів, скільки ми скажемо, подивитися на результати кожного A P I-запиту, скільки зайняв час завантаження, скільки зайняв час коннекту, і як взагалі пройшов чи не пройшов цей A P I-запит. Та й, в принципі, зберегти результат для того, щоб потім ділитися зі своїми тіммейтами. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, то лишайте їх в коментарях. Також буду вдячна за ваші лайки та підписки і до зустрічі в наступному відео.